Під час проведення оперативних заходів та відпрацювання території Черкаського району працівниками кримінальної поліції Черкаської області встановлено, що в одному із домоволодінь обладнана нарколабораторія, де виготовляються психотропні речовини амфетамін. Під час санкціонованого обшуку в будинку працівниками кримінальної поліції було виявлено та вилучено інгредієнти та обладнання даної лабораторії. Дані інгредієнти, а також обладнання було направлено на експертизу до НДКЦ. По даному факту Черкаським районним відділенням кримінальної поліції порушено провадження за статтею 317 Кримінального кодексу України.
В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що мешканці одного з сіл Черкаського району за місцем свого проживання налагодили виготовлення психотропної речовини амфетамін. Завітавши до даного домоволодіння санкціонованим обшуком, підозрювані особи почали втікати, а співмешканка одного із них зацькувала на працівників поліції собаку породи ротвейлер. Я, в свою чергу, відчувши небезпеку зі сторони тварини, згідно закону України про національну поліцію статті 46 пункту 13, використав табельну вогнепальну зброю для знешкодження тварини, яка загрожувала життю і здоров'ю оточуючих поліцейському.